Я вже радо вітаю. В нашому ефірі посла України у Білорусі від 2010 по 2011 роки. З нами Роман Безсмертний. Пане Романе, я надзвичайно рада вас вітати. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Олено.
Пане Романе, я так для себе, знаєте, подумала, що є у світі всього-навсього декілька речей, за якими можна споглядати безкінечно. Це, звісно, як помирає русня, русняві злочинці, це як долітають українські безпілотники до російського тилу, і там щось вибухає. І за тим, як горить або Орбан, або Сіярто, без різниці. Оце те, що справді приносить, ну, таке тимчасове задоволення. І зараз якраз Угорщина, і не тільки Угорщина, а ще й Словаччина дають нам можливість трошечки позловтішатись, тому що Україна наклала такі собі санкції на нафту «Лукойл», і, відповідно, Угорщина і Словаччина переживають, що щось там їм не дістанеться. В трикутник між Україною, Словаччиною і Угорщиною долучилася Польща, яка теж категорично виступає проти Угорщини і взагалі запропонувала їй покинути НАТО і Європейський Союз, створити союз із Російською Федерацією. Що відбувається? Чи розумієте ви, що це за сила, яка змусила і нас піти на цей крок і не вступитися за Угорщиною? Тому що, як кажуть самі експерти, насправді нафту Угорщина продовжує і Словаччина отримувати. Тобто проблем немає, але є скандал.
Ну, перше, тут співпало декілька речей, і вони спричинили такий дуже серйозний, на що ніхто й не розраховував, інформаційний гвалт. Ну, ще в червні було відомо про те, що Україна готується перекрити завдяки прийняттю санкцій по відношенню до Лукойла певні об'єми постачання нафти до Угорщини і до Словаччини. Підігрівається ситуація там тим, що МОЛ – це угорська нафтопереробна компанія, до речі, найприбутковіша компанія Угорщини. Вона є власником переробних підприємств і в Угорщині, і в Словаччині. І, по суті, мова йде про одне підприємство, один бізнес. І, до речі, відповіді на питання, а чи немає там в акціонерах російської сторони, так ніхто і не дав до цього часу. Тепер, чому тут з'являється напруга із Польщею? Тут два факти, бо польський Орлен також є учасником, акціонером, міноритарним, правда, але цього підприємства. І очевидно, що коли Україна, Європейський Союз погоджували ці санкції, бо вони насправді йдуть в розвиток санкцій Європейського Союзу, а, власне, угорці і словаки, за того, що вони всі знаходяться фактично, даруйте за те, що я скажу, біля корита, я маю на увазі Орбана і Фіцо, вони здійняли цей гвалт. Хоча цікава річ, Коли 2 липня Орбан завітав до Києва, він чудово знав, коли Україна перекриє кисень. Але він ні слова не сказав на цю тему. Тобто це ще й свідчить про те, що у ситуації, яка зараз склалася, інформаційна лінія не зовсім співпадає з реаліями. Тепер, що, скажімо так, підштовхнуло ситуацію до верху, що покарабкався Орбан і на поляків, і на угорців, і, кажу, і на британців, і на Європу. Власне, те, як Європа зреагувала на вояж. Свого роду міжнародний трубопровідний вояж Орбана, коли він з Києва поїхав до Москви, з Москви до Пекіна, з Пекіна там пропущено ще один момент – це Туреччина, потім з Туреччини Вашингтон, з Вашингтона в Мар-а-Лаго і чуть не приїхав на інаугурацію в Тегеран. Тобто оцей весь вояж, він настільки зачепив європейську дипломатію і довів ситуацію до того, що, в принципі, вони відмовилися їхати на чергове зібрання міністрів закордонних справ до Будапешта. І тут сталися речі, які дозволили Орбану підняти цей гвалт. В чому справа? Активно досить євразійську політику входить новий прем'єр-міністр Великобританії Стармер. І відбулося декілька міжнародних конференцій безпекових в Лондоні. Ну, до речі, на одній із них виступав і колишній начальник Генштабу Валерій Залужний. І на цій конференції запросили Орбана. Ну і зрозуміло, де з'являється Орбан, чекай галасу. Він спочатку на одній конференції зчинив галас, що йому не дають кисню, перекривають усе. Хоча, от запитайся, ти їздив у Київ, що ти не міг поговорити на тему, як це питання розв'язане, чи ти не знав, що воно виникне? Знав. З моєї точки зору, це всього-навсього гвалт. Бо якщо подивитися на об'єми, які пропускаються через дружбу, то перекрито там, по-моєму, трошки більше 30%, а решта продовжує йти. Це перше. Друге, насправді ні у словаків, ні у угорців немає проблем, тому що за цей рік, коли було розпочато впровадження цих санкцій, забезпечені нові і трубопровідні, і морські шляхи забезпечення Угорщини морським шляхом, а Словаччини трубопровідним шляхом.
Тут де проблема? Очевидно, що на трубі сиділи, ну, скажімо так, Путін, Фіцо і Орбан. Ділили між собою там надприбуток, бо нафта йшла по заниженому тарифу, більше того, що 20% навіть мінус від низького тарифу. А продавався бензин, в тому числі, до речі, світлі паливні мастини продавалися Україні по ринкових цінах. Вони сиділи собі, оцю надприбуток ділили. Тепер воно звалилося. Кому злазить з труби? Ну, зрозуміло ж, не Путіну. І цим обидва, значить, звалилися з труби, хоча в них не можна сказати, що кармани набиті. Тому, з моєї точки зору, вони ніби й хочуть кричати, ну їм не дуже, скажімо, до руки, тому що якщо цей галас почують, скажуть, то ви ж крали все рівно у своїх людей. Тому тут який може бути гвалт? І от насправді, з моєї точки зору, гвалт, який спричиняє і один, і другий, він і наслідків ніяких не має. І, в принципі, я б на нього і не реагував би, от розуміючи, що все рівно злодії, що один, що другий.
Ви сказали, пане Романе, про те, що, в принципі, дії Орбана, ну, вони ж так вже, м'яко кажучи, дістали Європейський Союз, і, ну, звісно, вони там шукають різних методів, способів, як його вгамувати. Але поки вони думають, і ми там завжди підкреслюємо цю слабкість демократів, все має бути по закону, узгоджено, консиліум. Угорщина бере і спрощує умови в'їзду для росіян і білорусів. Що це означає? Що тепер десь там будь-який ГБшник з Москви бере собі квиток, летить до Стамбула, із Стамбула він летить в Угорщину, а із Угорщини він переміщається як завгодно, бо, нагадаємо, та оці вже там відсутність будь-яких кордонів. І це у той час, коли Європа висилає агентів, шпигунів, псевдодипломатів, коли під час Олімпіади у Франції вже сталося чимало різноманітних скандалів, і навіть в Болгарії зловили одного із шпигунів. А як на це мають відреагувати у Європі? Ясно, що там є обґрунтування, робоча сила і оце все, але тим не менше Орбан відкриває ворота для повернення агентів.
Ну, повністю погоджуюся, пані Олено, з вашим трактуванням. Бо насправді заради цього це й робилося, бо все інше сенсу ніякого немає, а ви навіть шлях цей обмалювали, бо спільних кордонів немає, а літаком за рік навіть не так багато перевезеш. Причому треба мати на увазі, що кожна особа, яка буде пересікати з Росії чи з Білорусі, та й з будь-куди кордон в Угорщині, вона буде світитися в комп'ютерах всього Європейського Союзу. Це перше і друге. Треба розуміти, що всередині Європейського Союзу можуть ввести обмеження на пересування подібних громадян.
Але одначе небезпека того, про що ви говорите, є. Тому що під прикриттям цих там квота введена, там же квота, по-моєму, 60 тисяч, нібито працівників будуть в тому числі заходити і оперативні групи ФСБ, які і так і до того проникали через різні шпаринки, в тому числі нелегалів там, і так далі, і так далі. Що стосується Європейського Союзу, то це ще один аргумент до того, щоби, ну, як можна жорсткіше поступати по відношенню до Орбана, але треба розуміти, що між Орбаном і угорцями є якби велика різниця. Бо на сьогоднішній день акції Орбана політичні падають, піднімаються акції його опонентів. Тому в 2026 році, ну, достатньо складно сьогодні прогнозувати, але, скоріш за все, Орбан злетить з політичної арени. Однак ми чудово розуміємо, що за 2 роки це в межах 120 тисяч осіб можуть проникнути, серед яких будуть, ну, якщо не десятки, то одиниці тисяч різного роду диверсантів. І тільки так це треба й розцінювати. Тому, з моєї точки зору, Євросоюз, Єврокомісія зараз має прийняти декілька оперативних заходів, які б обмежили можливість пересування тих громадян Білорусі, Росії, які будуть потрапляти на територію Угорщини за межі Угорщини. Такі можливості контролю є на сьогоднішній день.
Так, хто раптом цікавиться історією і все думав, як же виглядає, що таке троянський кінь, як він міг спрацювати. Ось вам, будь ласка, Орбан, найкрасномовніша ілюстрація того, як отак його можна завести в Європейський Союз і далі творити все, що хочеш. Пане Романе, ми обмежені у часі, але я дуже хочу вас запитати про ті події, які зараз відбуваються десь поміж як Білоруссю, так і Російською Федерацією. Ви бачили, там в них починають, ну, напевно, в хорошому сенсі зникати із в'язниць, із колоній їхні політичні в'язні. Із найвідоміших це Яшин, Кара-Мурза. Вчора самопроголошений президент Білорусі ще й помилував до засудження, до смертної кари, до страти і німця, який перебував на території Білорусі. Десь, якщо я не помиляюсь, їх зараз трошки менше, ніж 10 назбиралось, але всі тепер заговорили про певний обмін. І мене не стільки цікавить сам обмін, скільки причини і підстави. Чи не підлещується Росія? Чи не хоче вона через обмін і через полонених якимось чином будувати отой місточок до Європи? Що, ну подивіться, ми ж не канібали, ми договороздатні, з нами знову можна говорити, співпрацювати. Хочете цих в'язнів – забирайте.
Ну, обмін цей готувався давно. І трагічний випадок з Навальним, він ситуацію якби зупинив. І тому пауза ця тривала до сьогоднішнього дня. І правда в тому, що І Wall Street Journal, і Deutsche Welle, Washington Post уже заявили про те, що готується нібито такий обмін. І правда, що йдуть ці помилування, і суди вичищають так звану цю правову основу для того, щоб подібне помилування відбулося. Що стосується Німеччини і Сполучених Штатів Америки, то ця правова вичищання це відбулося ще рік назад по багатьох із тих фігур, які були затримані російських диверсантів там в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки. До речі, в цьому процесі є не тільки Німеччина, є Чехія, є Польща навіть і так далі. Тобто, очевидно, що цей процес, який було започатковано давно, це не сьогоднішнє питання, десь, можливо, підійде до якогось фіналу. Хоча я би не поспішав, тому що вже було відомо двічі про підготовку такого обміну, але він не траплявся в силу різних причин. То вперше ситуація була зірвана атакою по Україні, потім вдруге, коли помер Навальний, ситуація така була, що якби зупинили ці процеси, хоча ви пам'ятаєте, тоді і фюрер московський змушений був відповідати на це питання, його коментували у Вашингтоні і так далі. Тому, з моєї точки зору, це не свідчить ні про які домовленості, ні про довіру. Йде повернення Росії до того, що називається Back USSR. То вони знов стають совком, і совок цим займався в ряд от кожної початку осені. От якщо подивитися на графік, то цих політв'язнів міняли десь там в вересні-жовтні кожного року. Ну, якраз ще було не так холодно, і тому людей могли там перевозити в цих каталажках і так далі. Тобто це все свідчить того, що ми маємо справу просто з типовим совком.
Я чому питаю, пане Романе, тому що ми чудово з вами знаємо. Росії Путіну наплювати на людей, він і людей за людей не вважає, але люди – це завжди живий товар. І от завжди цікаво, а на що він їх обміняє. Ну, за цим будемо спостерігати. Я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, Роман Безсмертний, посол України у Білорусі від 2010 по 2011 роки, був гостем на Прямому.